Всім привіт! Сьогодні в мене на сніданок смачні сирнички. Це мої улюблені. Пишні, м'які і неймовірно смачні. І зараз вам покажу, як саме готую сирнички я. До сиру додаю яйця, ванілін і не взбиваю, а саме розминаю толкучкою до ніжної кремової консистенції. У сирну масу підсипаю рисове борошно. Небагато, аби не забити цю ніжну пухку текстуру. І знову починаю розминати толкучкою, а потім уже ложкою. Так маса виходить більш рівною і слухняною. Маса наша готова. Тепер посипаю робочу поверхню борошном рисовим і формую кульки з тіста. Обвалюю їх легенько в муці і викладаю на пательню. Сирнички смажу на мінімальній кількості кокосової олії. На невеликому вогні під кришкою, так вони ніжно пропікаються і не вбирають зайвий жир. Сирнички смажу до рум'яної скоринки. Вони такі гарненькі виходять, м'які, пишні і ніжні. До речі, сир – це справжнє джерело білка і кальцію, а без цукру ще й легкий, корисний варіант. Олію, до речі, додаю лише один раз, коли викладаю сирнички. Потім більше не доливаю, лише під кришкою. І в такому режимі обсмажую всі сирнички, вони виходять легкі і ніжні. Ви тільки погляньте, які сирнички в нас з вами вийшли. Пишні, м'якенькі і дуже апетитні. До таких сирників можна подати сметану, улюблений домашній джем або свіжі ягоди. От тоді це просто насолода.